У Прилуках стартував бал квітування ірисів. Це квіти сонця, які виграють усіма кольорами веселки. Саме так охрестили їх квітникарі і дуже полюбили за невибагливість та різнобарвність. Селекціонер Прилуцької дослідної станції Геннадій Мамченко над ірисами трясеться, як над власними дітьми, бо то його натхнення, віддушина та сенс усього життя.
Ми зараз знаходимося в колекційній ділянці Прилуцької дослідної станції. А так у мене таке хобі – приватна селекція, так що в домашніх умовах я також займаюся селекцією півників. На сьогоднішній день в американській спілці ірисоводів зареєстровано моєї власної селекції чотирнадцять сортів. Є ще вихідний матеріал там, ну от щось так, душа більше лежить.
Краса, витонченість форм, різноманітність яскравих та соковитих забарвлень незмінно спонукали людей писати з цих яскравих квітів полотна, складати поеми та легенди. На дослідній станції з них полотна не пишуть, про те, які сорти виводять. Колекція ірисів на Прилуцькій дослідній налічує триста сортів, серед них і чотири власних. Ці красені щойно почали квітувати, тож не пропустіть пік буяння.
Є тут переважна більшість сортів австралійської, американської селекції, але є і українська селекція. От, ну, сорти, можна сказати, десь дев'яностих, двохтисячних років випуску. Барбі – це перший сорт, він зараз квітує рожевий. Це перше, що було зареєстровано. Серпанок також він квітує, але це тільки сьогодні відкрилась перша квітка.
Колекцію ірисів на Прилуцькій дослідній заклали ще у дві тисячі сьомому році. І відтоді серед прилуцьких квітникарів розпочався справжній бум та своєрідні змагання на найкращу півникову клумбу. Бо ж ірисами почали уквітчувати міські клумби і людські обійстя, школи, парки, сквери та садочки. Прилуки ледь не стали містом півників, і то для селекціонерів був як бальзам на душу.
Основна маса того матеріалу, який ну, до, до нашої роботи зустрічався в присадибних ділянках, ну, він був дуже застарілий. Такі простенькі, вушасті півники <laughs> з повіслими фолами. Коли створили ми колекцію, ми намагалися підбирати сорти сучасної селекції, а там свої вимоги. Фоли мають бути горизонтальні, а зараз ще нова, ну, мода, стандарти зімкнуті в формі тюльпана. І коли прилучани побачили, що є трошки не такий півник, то, звичайно, він в Прилуках став надзвичайно популярним. І у нас було дуже багато покупців, ми не, не встигали його розмножувати.
щоб задовольнити всі потреби.
Нині у світі налічується близько двохсот видів ірисів, які об'єднують понад вісімдесят тисяч сортів. Квітникарі люблять їх за витонченість форм і різноманітність забарвлень, елегантність та фантастичний аромат. Селекція не стоїть на місці, кажуть на Прилуцькій дослідній, і готують ще багато яскравих сюрпризів. А ви не мандруйте іншими ботсадами, бо ж свій наймиліший і нічим не поступається в красі та квітковому розмаїтті. Свій до свого по своє.